Господи Всемогутній, благослови нашу Україну, її народ, її воїнів, її матерів і дітей. Дай нам сили духу вистояти у боротьбі за правду і свободу. Зміцни нашу віру, наповни серця любов'ю і надією. Будь із нами, Господи, і веди до перемоги. Амінь. Господи, Боже сили, огорни Твоєю опікою наших захисників, дай їм мужність, мудрість і витривалість, нехай ангели Твої оберігають їх від кулі і небезпеки, а їхні серця будуть наповнені вірою і відвагою. Хай повернуться додому живими з перемогою. Амінь. Господи милосердний, поглянь на нашу землю, сповнену болю й сліз. Подай Україні перемогу, справедливість і свободу, вгамуй зло, розвій темряву, відкрий шлях до світлого майбутнього, хай правда переможе. Амінь.